Зараз ми знаходимося у кімнаті Echo Park, і перед вами стіна із новими mini-themes. Як на мене, вони просто фантастичні. Особисто мені найбільше подобається ось ця Totally Teal, напевно, тому що вона мечає кольору моїх штанів. <laughs> І ось тут є Pretty Pink, Pretty in Pink, Red, Submarine Yellow. А, як на мене, вони чудово підійдуть для оформлення Project Life та інших повсякденних речей. Так, далі у нас є Bundle of Joy для дівчаток. З іншої сторони цієї стіни є Bundle of Joy для хлопчиків. А трішки далі у нас є Sweet Girl та All About Boy. І ось тут у нас Лесик ховається. <laughs> Так, Echo Park. І поки що, ну, ще не все, ще не все. Я ще вам покажу а, цукерочки. А, ось такі цукерочки можна собі взяти і пожирати під час виставки. Тут у нас є фантастичні зразки робіт. Ось ще Лесик, сунься. Окей. І ми зараз знаходимося у кімнаті Echo Park, і ви дивитеся на нові колекції Far of Freedom. Це колекція для своєрідного Project Life від Echo Park. А, у нас тут є Birthday Wishes. Трошки нижче у нас є Happy Go Lucky. Так, ідемо далі. Далі у нас звичайні колекції uh, Sweet Girl. Декілька дуже красивих а, прикладів. І новий товар е, від Echo Park – це Washi Tape. Паперовий скотч. Окей, йдемо далі. Так. Тут у нас uh, All About a Boy. Хлопчача колекція. Так. Так, і з іншої сторони у нас а, папір із колекції Sweet Girl.
Webster's Pages.
О, ось це мені дуже подобається аркуш. Прикольний дизайн. Так, а з цієї сторони у нас у нас продовження колекції All About a Boy. Папір, прикраси і знову ж таки washi tape.